Що там новенького в тиктоку? Пан Пухнастик. Ну, ми поглянемо. Крутезно, цікавезний. Я впізнаю цю музику. Цікаво, що ж вона вибере. Ось цей тикток я вже бачила. Крутезно. Ова, новий промокод. То я стану русалкою? Не годна повірити. Не схоже на правду. Невже це справді можливо? Треба, напевно, перевірити ці лайфхаки. Пане Пухнастику, чи ти зі мною? Нумо на пляж. Почнімо звідси. Така чудова погода сьогодні. Спершу нам потрібно знайти записку з підказкою. Це не надто просто зробити. Запам'ятовуйте, ходімо сюди, прибираємо стільці і ось записка. Зрозуміло, потрібен металошукач. Добре, що маю таке. Шукаємо. Тут нічогісінько. А тут дещо маємо. Гайковий ключ. Гаразд, перший крок зроблено. Шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо. Схоже, тут дещо є. Треба знайти відповідне місце. Ага, ось і телефон. Прихопімо його і ключ з собою. Ну, ми далі, копаймо тут. Рупор, ми знайшли його. Тут наче ще щось є. Ось і ручка. Збираємо мегафон. Треба його відремонтувати. Беремо гайковий ключ. Лагодимо мегафон. Ура! Тепер він працює як слід. Чуєте, мегафон працює. Все гаразд. Для чого він нам? А він не для нас, а на подарунок рятувальнику. Тримайте. І отримуємо водяний скутер. Ой, мене захитує. Втім, це не все. Шукаймо далі. Мотузка. Ходімо, пане Пухнастику. Спробуємо з'єднати мотузку та зірочку. Отримаємо намисто. Неймовірно.
Ще одна мотузка. Ходімо шукати мушлі. Ось це годиться. Поєднуємо з мотузкою. Отримуємо чудові сандалії. Мені до вподоби. Гаразд, переодягнуся знову. Ну, ми знайдемо третю мотузку і пошукаємо велику мідію. Ова, маємо сумочку! Чудово! Ось і всі лайфхаки на пляжі. Втім, ми все ще не з'ясували, як стати русалками. Вперед, милі дельфінчики! Нам потрібно на край вулиці. За допомогою ключа відкорковуємо кришку. Ще одна мотузка. І паспорт. Ну, далі, пане пухнастику. Під цією кришкою знаходимо насіння. Забираємо. Мотузка та банан разом утворюють яскраву спідничку. А зі шкірки банана сережки. Гадаю, мені пасує. Але їй пасуватиме краще і намисто. Треба з'ясувати, чий це паспорт. Гайда в аеропорт. Ось і власниця.
Ага.
Вона подарує тобі маску для плавання та ласти для активного відпочинку. І з цим впоралися. Ну, далі. Тут є купа лайфхаків, які слід перевірити. Ходімо на вулицю поруч з аеропортом. Її відкрили нещодавно, тож тут повно секретиків. Цей хлопець спить. Схоже, він скучив за своєю дівчиною. Ну, ми допоможемо йому. Треба з'ясувати, чим можна завоювати її серце. Квіти, те, що потрібно. Принесемо йому букетик. Дуже міцно спить. Просто залишимо йому букет. Схоже, стільчик зламано. Ось і фірмовий комплект пілота. Мені пасує за кольором, однак не за стилем. Повертаємо все, як було. Приберемо його подалі. Що тут під кришкою? Підказка? Втім, скейтборда нема. Тож нумо далі. А що тут? Скейт! Оце так збіг! Га? Схоже, мені вдається. Виконуємо трюк. І відкривається секрет у літаку. Дуже цікаві сережки. Гаразд, нумо далі. В метро також є лайфхаки. Наприклад, у футлярі охоронниці міститься неабиякий набір. Ще й віп-картка. Сплатимо за допомогою неї політ літаком. Не вдається? Халепа. Ходімо. Ова, така загадкова посилка. Складемо зображення літака. Хвіст можна знайти за виграшки. Пошукаємо ніс. Ходімо. Десь він причаївся. Ось він. Відкриваємо і знаходимо зірочку. Тож далі нам у літак.
Відчиняємо ці фіранки. І вставляємо зірочку. Сила-силенна снеків. Смакота. Ще й ці мармеладки. Чудово! А тепер повернімо золотистий смартфон власниці. Візьміть. І в подарунок ми отримуємо ось такі крутезні окуляри та навушники. На сьогодні все щодо лайфхаків. А як щодо русалок? Все просто. Вводимо промокод MermaidMur і перетворюємось на русалку. Тепер можна хлюпатися в морі, не побоюючись потонути. На сьогодні все, любі підписники. Ставте вподобайки та залишайте коментарі.